Ми летимо на висоті 10 тисяч метрів над рівнем моря. І я вирішила, що це дуже буде цікаво. Не кожному ж доступно. Правда, чудові краєвиди, ніби паралельний світ. Он там видніється ціль нашого польоту. Ото є видніється верх хмар острів Тенеріфе, вершина вулкану Тейде. Висота його 3718 метрів над рівнем моря. Останнє виверження його було у 1909 році. Надзвичайно, правда? Ми помалесеньку, помалесеньку йдемо на зниження. Облітаємо з східної сторони його. Вон там далі видніються ще острови Канарські. Вон. Зараз я вам покажу. Ледь-ледь видніється з західної сторони острів там, о, Гомера. Це Тейде, а там далі ледь-ледь видніється, вони набагато нижчі. О, красота. О, і острів Ла-Пальма. Він трошки молодший вулкан. Йдемо на зниження. А тут от така воронка зробилася. Це острів Ла-Канаріс. О, кругом хмари і океан. Тут точно так, якби паралельний світ. Ще нижче опускаємось. Правда, надзвичайно? О, острови виглядають з неба чорні, бо то все магма застигша. До речі, всі острови заселені. На узбережжі перша зона дуже заселена. Он острів, ото Ла-Пальмас і то Гомера. О, як причудливо хмари оповили Ла-Канаріс. Ще нижче спускаємося. Красота надзвичайна. Здається, так би взяв і побіг по хмаринках. <laughs> Такі краєвиди з висоти. Дивіться, яким правильним кругом хмари оповили Ла Канаріас. Тут ще нижче опускаємося. Дуже цікаво. Ну, я так вирішила, що це треба передати. <laughs> Ну, красиво, правда? О, ще йдемо на зниження. Вон острови. О, Ла Канаріас. Він набагато нижчий. Теж заселений. Зараз ми знижимося, буде видно краще. О. Бачите, чорний, чорний. Кажуть, що ґрунти на островах найродючіші на земній кулі. Ну, але їх обробляти, вони тверді. Так як, ну, чимось похоже на пемзу ґрунт. О. Йдемо нижче, ще нижче. Опускаємося над островом. Дуже гарно. Такі вони пейзажі зверху. О. Так, вже видно обриси, о, застиглої магми, це вершини острова. І видно поселення, містечка. Бачите, от краями на узбережжі містечка. Дуже такі мальовничі, якщо. О. А воно там велике, то накриті плантації бананів. На Канарах багато вирощують бананів. Так підходить клімат. Але чомусь накривають, напевно, від сонця, від... О, на низинах. Просто прямо видно, що магма застивша. Так. Ще трошки наблизила. О. Заворожує, аж заворожує. О. То є вершини. Дуже гарно.
Природа, яку має силу. Он там знову видно поселення, містечка. Вон. Тінь паде і не видно, он там у ложбині місто якесь велике, і аж до узбережжя тягнеться. Отакий він Ла Канаріас. Хотілося б і тут побувати. Воно так виглядає, що це так близенько, а кілометрів є 30-40 по океану від Тенеріфе. Може, навіть більше. Он він, Тенеріфе, з вулканом Тейде у всій своїй красі. Теж видно, он такі світліші. Це все поселення, все містечка. Перша зона, друга зона від океану, це все забудовано. А наверху національний парк Тейде. От. Верхівка сама чорна, темна. Ми облітаємо його. Дуже близько тут найближче пустиня Сахара, Африка. Оце ми зараз з південної сторони, 300 кілометрів по океану і Сахара. О, ще нижче підлітаємо. До Тенеріфе. Видно вже береги. Це скалисті береги з західної сторони, більш так трошки південний захід. Вони не заселені, бо дуже круті скали. О, а далі вже йдуть містечка. Надіюся, цікаво вам було подивитися. Я не знаю, мені дуже цікаво, і я вирішила з кимось поділитися цією красотою.